На Рівненщині чоловік хотів допомогти товаришу полагодити автомобіль, натомість позбувся власного. До Острозького міськвідділу міліції надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що його «Опель Комбо» зник у невідомому напрямку.
Став на зупинці перед автобусом. Е, Хотів допомогти, автобус поламався для знайомого. Я вийшов буквально на хвилину. Тільки зайшов в автобус, і якісь люди збоку почали стукати, що машина поїхала. І все, я на таксі сів і почав шукати по місту. Якби це була, ну, за хвилину все було зроблено.
Після отримання повідомлення про незаконне заволодіння автомобілем «Опель Комбо» синього кольору відразу було створено чотири пошукові групи із числа працівників ДАІ та інших служб Острозького М Р Е У М В С. Щоб розшукати вказану іномарку, було введено план перехват. Вже за дві години автомобіль та особа, яка підозрюється у скоєнні вказаного злочину, була знайдена.
Було створено чотири пошукові групи, опитано ряд місцевих жителів. Під час цього опитування було встановлено місце перебування даного автомобіля. Виїздом на місце було дійсно встановлено, що той автомобіль знаходиться в селі Хорів Острозького району. Автомобіль доставлено на арешт майданчик Острозького міськрайвідділу. Ймовірний злочинець затриманий, ведеться слідство в даній справі.
Стало відомо, що керував іномаркою нетверезий тридцятиоднорічний Юрій, житель села Хорів Острозького району. Під час поверхневого огляду правоохоронці виявили під курткою навігатор, який чоловік намагався викрасти. Наразі затриманий спілкується із слідчими. Якщо буде доказано його вина, йому доведеться відповідати не тільки за викрадення автомобіля, а й за крадіжку навігатора.